У мене вийшов клас, майстер-клас на ось таких зайчиків і котиків, і вони мають щічки, такі невеличкі щічки, але вони виділяються на фоні загальної мордочки. І я хочу в цьому відео показати, як саме я роблю щічки. Отже, в мене є заготовка, ось така заготовка, голка з простою швейною ниткою в чотири складання у мене йде нитка. Зараз ми будемо робити утяжку. Отже, десь тут у нас буде носик, так? На межі синьої і жовтої нитки буде носик, на межі зміни кольору. Отже, запихаємо голочку ось тут, так, щоб було у нас рівно, дивимося, давайте ось тут. Запихаємо голочку і витягуємо ось на межі, так? Трошки нижче, отут, де закінчується синій колір, я запихаю. Лишаємо кінчик, щоб потім зав'язати вузлик. Так? Ось. Ми запхали ось тут нитку, бачите? Я ще раз покажу. Ось тут ми запихаємо нитку, ось. Так, виводимо отут на початку синьої нитки. Кінчик я тримаю. Тепер знову в ту ж саме, в те ж саме місце, в ту ж саму дирочку ввожу голку і витягую з тої самої дирочки. Затягую, роблю це ще раз, тобто в ту саму дирку, і витягую з тієї ж самої дирки ще раз. Нитка в чотири складання, трохи погана тим, що з'їжджає деколи. Так, вирівнюю ниточку, ось, я ще раз затягую. Тепер знову ж таки голку я вколюю от в це ж саме місце, але витягую от в це ж саме місце, з якого я дивлюся. Бачите, в це ж саме місце, але витягую я в сусід, в сусідній дирці, між сусідніми петлями. Витягнула. Це у нас теж для утяжки вирівнюємо ниточку гарно. Все, утяжка у нас практично готова. Ми її зшили. Тепер от, затягуємо. От у нас є такі міні-міні щічки. Бачите, якщо ми тут поставимо носик, от щічки замітні. Я, я не хотіла, щоб вони були великими, якимись громісткими, вони такі маленькі, але досить замітні щічки. Зав'язуємо вузлик. Голку я не відрізаю, тому що я буду ховати ниточку, тому голка мені ще буде потрібна. Зав'язуємо вузлик.
Добре затягуємо. Можна два рази, можна три рази, хто, хто як затягує. Ось у нас є щічки, так? Такі невеличкі, але видно, що там є щічки. Можна трошки більше затягнути. Якщо ви наб'єте саму голову наповнювачем менше, то, відповідно, щічка зробиться більше. Я наповнюю досить так сильно холофайбером голову, для того, щоб щічка була не така помітна. Я не хочу великих щічок. Я пробувала, мені не сподобалося. Все, і ховаю ниточку просто в голову. Вивожу будь-де. Так, це ж саме тут я обріжу, так, і це ж саме зроблю з цією ниточкою. Ось. У нас є готові щічки. Ось так вони будуть виглядати. Бачите? Вони практично непомітні, але коли ми тут ще розовим чи чорним кольором прошиємо ротик, тут приклеїмо носик, то щічки будуть досить таки помітні. Можна ще щічки намалювати сухою пастеллю, це вже на ваш розсуд. Все, приємного в'язання!